Всім привіт та доброго здоров'я! Ароматні, з нотками дитинства та бабусиної кухні ці пиріжки смакують до чаю, кави та молока. Це справжня затишна класика, приготована у фритюрі. Спочатку викладаємо в миску дріжджі, посипаємо їх цукром та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Вони ось так повинні розтанути. Потім вливаємо тепле молоко або воду наполовину з молоком. Перемішуємо. Додаємо трохи вершкового масла, злегка розтопленого. Вводимо частинами просіяне борошно, в яке всипаємо трохи солі. Для того, щоб пиріжки при смаженні не вбирали зайвого жиру, додаємо обов'язково столову ложку горілки. Також цьому сприяє добавляння олії у тісто. Додаємо решту борошна та замішуємо тісто. Спочатку ложкою, в кінці вливаємо олію, трохи вимішуємо в мисці, потім переходимо на робочу поверхню та вимішуємо близько семи хвилин, щоб воно було ось таке м'якеньке та еластичне і не липло до рук. Змащуємо ємність олією, викладаємо тісто, яке також трішки змащуємо. Накриваємо, залишаємо на годину. Тісто повинно підійти два рази, щоб пиріжки були як пух. Ось яке воно ніжне та пористе. Викладаємо на поверхню трохи змащену олією, скачуємо жгут, який ділимо на дванадцять частин. Потім у мене вийшло їх тринадцять, тому що кожен шматочок був по шістдесят грамів. Округляємо кожен шматочок, накриваємо та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб розслабилась клейковина. Готово, тепер можна формувати пиріжки. Перевертаємо обов'язково гладенькою стороною донизу, розкачуємо, викладаємо чайну ложку начинки. У мене яблучне варення, а потім буде ще й вишневе. Дуже гарненько защіпуємо, проходимось декілька разів, щоб пиріжки не розкрились при смаженні. А ось і вишневе варення. Буде дуже смачно. Ви ж можете взяти начинку за вашим бажанням, головне, щоб вона була густою. Трішки приплюснути і залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Розігріваємо дуже гарно олію, смажимо на помірному вогні до красивого темно-золотистого кольору. Можна ось так ще й поливати, вони тоді ще будуть пухкіші. Золотисті, пухкі подушечки з хрусткою скоринкою, що приховують ніжне повітряне тісто та гарячу тягучу начинку з повидлом чи варенням, нікого не залишать байдужими. Щиро раджу вам спробувати цей рецепт. Впевнена, вам сподобається.
Обов'язково викладаємо на паперовий рушничок. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом, щоб не пропустити нові відео. Натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!